Ferrari офіційно визнає технічну кризу, яка вже кілька місяців переслідує команду у чемпіонаті Формули один дві тисячі двадцять п'ятого року. Після подвійної дискваліфікації на Гран-прі Китаю, коли Charles Leclerc і Lewis Hamilton втратили очки через надмірний знос планки днища, Скудерія змушена була кардинально змінити стратегію роботи з S F двадцять п'ять. Це підтвердив Фредерік Вассер, який в інтерв'ю Auto Motor und Sport вперше публічно озвучив те, що у падоку вже давно обговорювали кулуарно. Італійці змушені підіймати болід вище над трасою, ніж хотіли б, аби не нарватися на нові штрафи від суддів. Перед паузою Ferrari пережила складні місяці, коли проблеми з відстеженням висоти боліда впливали на темп на кожній гонці та лишали питання про консистентність. Вассер уточнює: довелося залишати запас по відстані до асфальту, це наша вимушена стратегія після Шанхаю. В даних регламентах кожен міліметр означає втрату позиції на стартовому полі, тому контроль над кліренсом має вирішальне значення. Якщо команда не має повного контролю над висотою, це боляче позначається на конкурентоспроможності. За словами керівника Скудерії, компроміс по роботі з S F двадцять п'ять став фактом. Рішення проблеми відволікає від усього іншого – підготовки шин до кваліфікації, прогріву, пошуку оптимальних налаштувань для конкретних етапів. Після китайського етапу стало очевидно, болід нового покоління Ferrari, створений під нинішній регламент, проявився надто чутливим до стану і температури траси. На нерівних доріжках команда часто втрачала темп, а будь-які зміни параметрів висоти одразу позначалися на стабільності та результатах. Фредерік Вассер визнає: ми багато працювали, щоб змінити фундаментальні якості цього боліда, але довелося відкласти інші поліпшення. Такий підхід фактично зациклився на питаннях елементарної стабільності, а не на гонці Downforce, яка колись була фішкою Ferrari. Сучасні боліди – це боротьба за аеродинамічну стабільність, а не абсолютну притискну силу. За два останніх роки ми зосереджуємося не на сухому даунфорс, а на підконтрольній поведінці, передбачуваності у швидкісних зонах і різких маневрах. Тріщина в технічній стратегії стала особливо очевидною через принципові зміни в роботі аеродинаміки. В асфальтних умовах із сильним поривчастим вітром Ferrari виявилася жертвою коливань притискної сили, які у сучасному пакеті можуть несподівано позбавити пілота контролю над машиною. Вассер формулює завдання. Ми прагнули прибрати флуктуації даунфорс, які проявляються при обертанні коліс, кренах, раптових змінах кута атаки.
Найважливіший крок у цю сторону ми зробили на Монці дві тисячі двадцять третій. Тоді була знайдена формула для максимального використання пакету. Цитати з інженерних брифінгів свідчать, Ferrari зараз працює в режимі постійного аналізу даних із практик, вимірює міліметр за міліметром, аби мінімізувати ризик зносу в зоні контроля. Водночас пілоти, і Leclerc, і Гамільтон серед них, неодноразово зверталися до керівництва із проханням підвищити прогнозованість боліда. Якщо пілот не впевнений у поведінці машини, він не може розкрити максимальний потенціал, говорить Вассер. Проблеми із керуванням, які проявилися на хвилях нерівного асфальту, підкреслили слабкі місця сучасного пакета. Ferrari мала змінити підхід, залишивши в пріоритеті стабільність. Ціна за таку тактику стала втрачена полоса генеральних поліпшень, від яких залежала якість обігу із конкурентами. Провал у Китаї не став разовим епізодом. Це симптом більш системної кризи Ferrari у роботі з новим поколінням шасі, де кожен дрібний нюанс може коштувати команді не лише очки, а й стратегічну перевагу у боротьбі за титул. Надлишкова обережність із кліренсом стала хрестом на агресивній стратегії роботи з шинами, темп, підготовкою до кожного кола та здатністю маневрувати в змінних умовах. Скудерія намагалася допрацювати аеродинаміку, перевірити нові налаштування стабілізаторів і знайти баланс між притискною силою і чутливістю боліда до порива вітру. Але навіть після оновлень команда не позбулася ключових труднощів. Подекуди стабілізація поведінки S F двадцять п'ять оберталася втратою цінних секунд на прямих і складністю у швидкісних поворотах. Головний висновок Вассера – нинішня Формула один стала боротьбою за контроль, прогнозованість, а не аудіографічну сексуальність тиску даунфорс. Ferrari намагається перебудовувати проект дорогою, але питання – чи вистачить ресурсу та терпіння у команди, щоб повернутись до чистої швидкості, не жертвуючи стабільністю. Що думаєте ви? Чи знайде Ferrari формулу для прориву? І чи знову побачимо червоних пілотів на подіумі Зандвоорта? Чи ризикують у Скудерії втратити шанс на реванш через занадто обережний підхід? Залишайте свої думки в коментарях і не пропустіть жодної аналітики. Підписуйтесь на канал зараз.